Вітаю всіх на каналі. Насобиралась барахолочка. Номер Вайбер. Всі питання пишіть на Вайбер. Так, і розпочнемо з ланцюжків. Ланцюжки чотири кусочка, три куска по метр двадцять і один тут сантиметрів сімдесят. Якщо один кусок брати метр двадцять, вийде сто п'ятдесят гривень. Якщо всю, всі забрати кількість, п'ятсот гривень. По розмірам. Крок я наміряв двадцять п'ять і чотири. По ширині звіно. Так, по ширині двадцять вісім і п'ять. Ну, схоже, стан нових. Я не бачу, що вони були потертості, що він працював. А може, як і працював, ну дуже мало. Ролики без розрізів. Суцільні. Так, є. Далі любителі мотоциклів Ява. Такий от лот, замочок, працюючий, два ключа в комплекті, повністю перемикається. Тут у нас світ, зажигання, все тут працює. Гофри на вилку, тормозна ніжка. За весь лот сімсот гривень. Кришечка трошки є дефекти по хромові. Далі на вас класика, резиночка для запаски на коробку передач і демпферна резинка. Ну тут трошки є по ній дефекти, тріщини присутні. Ну, можливо, шліцова гарна. На саморобку десь, в общем, я думаю, хтось ще кому потрібно, придумає. сто гривень за все. Далі ящичок для інструментів до трактора, міні-трактора, ширина сто сімдесят, довжина триста тридцять, висота сто двадцять, петельки цілі, отвори присутні. Ну, товщина десь приблизно півтора до двох міліметрів. Навісик тут під замочок, тут ззаді ціле, сто шістдесят гривень. Насос викрашений, все всередині перебрано, помазано, шланг, клапан повністю все нове, радянський, не сьогоднішній, в два рази тяжче від сьогоднішніх він кріпший. двісті п'ятдесят гривень. Два колеса. Продаю їх як на возик чи прицеп до мотоцикла, там хто куди придумав. На сам мотоцикл вони не йдуть. Щас. По розмірам триста сімдесят п'ять дев'ятнадцять, ну, ем те, Дніпр, К сімсот п'ятдесят, Урал.
Так, показую. Тут, виходить, на ступиці тріщина. Воно або на переднє колесо, або на коляску, на привод ні в коєму разі воно не йде. Спиці всі на місці, не попущені. Накачане колесо, чи то камера держить. Ну, резина лиса, ну, ціла. Тріщин тут критичних нічого немає. Так, друге коліща. Тут все ціле, проблем ніяких немає. Єдине тут резина, так як прижате, то потріскана. Тут все ціле, моментів ніяких немає. Спиці теж не попущені, не вирвані. З камери теж в комплекті. Е, пара вісімсот. Де там цінник? Пара вісімсот гривень. Так, далі колосники чавунні, вживані, цілі без тріщин, з двох половинок. Вага однієї половинки до десяти кілограмів по діаметру, по діаметру п'ятсот шістдесят міліметрів. Ну, трошки як еліпсом, не зовсім воно правильної форми. І вздовжня довжина п'ятсот п'ятдесят. Вартість тисяча гривень. Ну, наскільки я так зрозумів, це із котла стропова. Ну, хто знає, той знає. Далі відвід. Такі от розміри дев'яносто п'ятдесят сім, товщина стінки три. шістдесят гривень штука, є кількість. Нові. Так, далі така наковальня невелика в формі ролика. По висоті дев'яносто три міліметри, діаметр приблизно до ста міліметрів, вартість двісті гривень. Викрутки вживані в нормальному стані. По довжині двісті п'ятдесят, тут двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят і фігурна сто вісімдесят п'ять. Вартість за всі чотири сто гривень. Масло два літра, М чотирнадцять марка, сто вісімдесят гривень. Ну, на бензопилку, можливо, для мащення ланцюжка, чи, можливо, масло на долів двигун. В общем, хто куди придумає. Струбцинка, одна штучка тільки в наявності, сто десять, ну, товстенька, тіло по товщині тридцять міліметрів. Єдине тут різьба, на вигляд така побита, ну воно не закушує, все воно крутиться, закручується, без проблем свою функцію воно виконує. п'ятдесят гривень. Потім такий от набірчик, дві, два таких блочки, більший менший карабінчик дванадцятиміліметровий, вартість за такий лот сто п'ятдесят гривень. По розмірам плюс-мінус сто двадцять п'ять, тут вісімдесят, тут сто десять. Так, захист на наждак Діаметр тут сто п'ятнадцять, по ширині п'ятдесят три десь. Ну і загальна двісті двадцять, сто п'ятдесят гривень. Так, стяжечки нейлон темні світлі, чотири вісім ширина, довжина двісті п'ятдесят міліметрів, пачки сто штук, вартість за штуку дев'яносто гривень. Так, потім такий от лот штангелі, циркулі. Штангель, тут такі слабенькі шкала, тут теж двісті п'ятдесят міліметровий. Ну, всі вони такі, плюс-мінус, в общем. За всі чотири штучки двісті гривень, без претензій. Так, лампа для підсвітки станочна двісті п'ятдесят гривень, з проводкою, патрон присутній, працює все, двісті п'ятдесят гривень. Так, потім шашличниця абсолютно нова. В комплекті ще один буде шампурик, трошки ручка тут начернута. Ну, все воно працюватиме повністю нова, не використовувалася, робоча. Вартість шістсот гривень. Так, потім така от річ теж нова, сто п'ятдесят гривень. Потім далі, так, далі потім прес для ягід. Це все нержавійка. Повністю воно комплектне, в гарному стані. Нижня частинка теж тут без тріщин, без всяких зауважень. Винт, різьба ціла, все тут гарно. По висоті триста міліметрів по крайній шпильці. По ширині між шпильками двісті, за, від края до края десь двісті дев'яносто міліметрів. Так, вартість вісімсот гривень намочило. вісімсот гривень. Так, потім цвяхи тридцятиміліметрові, ну такі залежавші, прихватила трошки ржавчина їх, можливо, десь там шурупчик якийсь попадеться посторонній. В общем, вартість за кілограм двадцять п'ять гривень, діаметр два міліметри, довжина тридцять, обща вага, яка є, вісім кілограмів, двадцять п'ять гривень кілограм. Або всі в одні руки, або скільки потрібно, відважимо. Так, і на завершення закльопки п'ятиміліметрові. По довжині тут тридцять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів і двадцять міліметрів. Така як хромована, блистить. Така півлітрова баночка. Це з баночкою і цими з усіма закльопками вісімдесят гривень.
Так, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Номер Viber, всі питання на Viber. Дякую за увагу, до зв'язку.